Ну, я слушаю.
Коли ти бачиш, що я в такому состоянии, в мене істерика, я плачу.
Ну.
Ти підійшов, обняв, типа уступив, да? А потім ми з тобою сіли і поговорили, і ищемо якийсь компроміс.
Ну, все одно ж доходимо до того, що компроміс.
Ти зараз даже спориш, ти тут можеш со мною согласиться? Да, окей, ми з тобою так домовимося, що ми будемо розмовляти. І тому що...
А, хорошо, я тебе почув, я буду уступати, ти будеш успокаиваться, і тоді ми будемо доходити консенсус. Тебе почув. Будемо так робити.
Ну ти сейчас не...
Чого ти сейчас ставиш под сомнение мої слова?
Все, извини, я сейчас была не права.
І ти все. Прощаю. Я говорю, то, що вона хоче почути, по той простой причині, що вона це хоче почути, а я хочу прекратити цей скандал. Що ти плачеш, тихо?
Просто я не хочу больше ругаться. На цю тему ми більше не будемо піднімати. Ми її закрили. Ми її закрили.
Ми не закрили її.
Що?
Ми закрили її.
А, фу, мене то послышалось. Ну, це прям супер, що ми про це проговорили. Да, це було давно, але ну, образа, вона сиділа. Мені треба було це проговорити.